Вітаю! Представляю вашій увазі комплектацію РЕБ ЖУК в виконанні з панельною антенною. Тут у нас два модулі два і чотири, п'ять і вісім, сімдесят п'ять і шістдесят ватт кожний. Під'єднується зовнішня батарея. Дозволяє зовнішня батарея працювати годину двадцять, годину тридцять в безперервному режимі. Кнопка віддаленого керування і фізично, звісно, кнопка на пристрої, щоб включити і виключити пристрій. Активне охолодження, всередині є радіатор, який забирає тепло з джамерів. Також в комплекті надаємо блок живлення, який дозволяє зарядити цю батарею за дві години. Батарея десятиамперна, блок живлення п'ятиамперний. Також в комплекті ще є крокодильчик, щоб підключити РЕБ від іншого якогось живлення на випадок пошкодження, втрати батареї. Також ми можемо цей РЕБ виконувати з іншими двома джамерами під вашу потребу, будь то триста, сімсот чи п'ятсот, ну будь-які частоти. Можемо поставити широкі діапазони сімсот тисяч або п'ятсот сімсот модуля по дев'яносто, по сто двадцять, сто тридцять ватт. Цей РЕБ може працювати в спарці з детектором пе ес. Замість цього кабеля кнопка під'єднується детектор пе ес, і цей РЕБ стає автоматичним. Детектор дронів пе ес має вихід на РЕБ, і ось отут вихід на РЕБ. І ми його з'єднуємо з цим ребом. Фактично у нас виходить повністю автоматична система, що детектор виявляє дрон, подає сигнал по кабелю, і РЕБ включається. Дає голосове оповіщення, можна заходити в веб-інтерфейс, дивитися, хто в даний момент в ефірі, можна заходити, дивитися в лог, що було вночі, вечором, вчора, тим самим робити якусь аналітику.